Як ви думаєте, як зміниться світ після перемоги України і яке буде місце України в цьому новому світі?
Тут дуже багато питань стосовно того, на яких умовах і як закінчиться е, війна, і е, коли це станеться, і як це станеться. Якщо е, продовжиться е, такий період, як зараз, і е, війна чим далі, тим більше ставатиме війною на виснаження, то можливі дуже різні сценарії, як хороші, так і погані. Якщо е, в певний момент буде переконлива перемога України, то разом з нею зміцниться весь демократичний світ, відкритий світ, вільний світ, е, і складніше стане автократіям, складніше стане імперіям, складніше стане тим країнам, які е, хотіли би силовим чином нав'язати свою волю іншим країнам. Е, якщо буде якийсь е, е, проміжний мир, чи якщо буде якась, якесь припинення вогню, чи якщо буде якийсь компроміс, то він може бути компромісом на дуже різну користь. Може бути компромісом на російську користь, може бути компромісом на західну користь. Ми бачимо, що це дуже динамічний конфлікт. І тут динаміка є з усіх сторін. <clears throat> Росія мусить посилювати свою владну вертикаль. Разом з її зміцнішенням вона стає крихкішою, вона втрачає гнучкість, відповідно, вона може зламатися.
Просто фізика, фактично.
Фактично так. Коли ми дивимося з вами на е, Захід, ми бачимо, що Захід небезпечно роззброївся і вважав, що е, такого типу конфлікти вже неможливі. І це означає, що Заходу потрібно повернутися великою мірою в свою історію і знайти оцю точку, де вони можуть відштовхнутися від свого ранішого досвіду, посилити себе, зміцнити себе, а це означає зміни економічні, зміни політичні, зміни військові. Тобто це дуже багато змін і трансформацій, які треба провести в дуже короткий термін. Це їх лякає. Точно так само, як, наприклад, німців рік тому лякала ідея того, що Німеччина опиниться взагалі без російського газу, і це виглядало як сценарій, що приведе до повного замерзання Німеччини, втрати німецькою промисловістю е- своєї конкурентності. Виявилося, що це не так, що Німеччина може в теплі провести зиму, економіка далі працює, промисловість далі споживає газ, просто цей газ іншого походження, і він тепер приходить тільки за гроші, а не за гроші і ще політичні обтяжуючі обставини, які приходять разом з цим газом. Через подібні трансформації практично проходять всі.
Центральна Європа, Західна Європа, Південна Європа, Північна Європа. Тобто кожна, кожна частина європейського континенту має свої, має свої особливості. Сполучені Штати, Канада, глобальний Південь, Індія. Це, цей конфлікт, гостра фаза якого зараз відбувається в Україні, фактично зачіпає, ну, можна сказати, цілий світ. Він в той чи інший спосіб має в собі потенціал для того, щоб напругу, що роками зростала в цілому світі, вивільнити в нове глобальне протистояння. І тому питання є в тому, чи ми зробили висновки з Першої і з Другої світової війни, чи е, політики, які зараз прийматимуть рішення, які компроміси є прийнятними, які не є прийнятними, політики, які є з різних сторін конфлікту безпосередньо, будуть достатньо мудрими і зваженими. Ми не бачимо цієї мудрості з російської сторони. Ми бачимо дуже химерну позицію китайської сторони. Ми бачимо часто недостатню глибину усвідомлення проблеми з боку багатьох європейців. Ми бачимо відставання від часу в Сполучених Штатах. Ми бачимо, що е, українській стороні дуже часто бракує зваженості, розсудливості, мудрості чи е, часом навіть зрілості. Е, В результаті в цьому конфлікті ніхто не ідеальний. Всі мають свої ганджі, всі мають свої слабкі сторони, і, ну, і це робить його, це робить його складним. Дуже легко може статися так, що зміна якогось одного фактора може суттєво вплинути на зміну всієї ситуації. Давайте подивимося на те, що ми можемо зробити як суспільство, яке щораз доросліше і щораз більш відповідально дивиться і більшу відповідальність готове брати на себе. Нам дуже важливо так само бути спроможними впливати на ці країни. І просте питання, чи ми володіємо їхніми мовами. Ми маємо недостатню кількість німецького, французького, іспано, італійського, китайського і так далі, і так далі мовних спеціалістів. Це є питання, це є питання до, це є питання до наших освітніх систем.
Зараз матиме.
На момент, коли ми їх матимемо внаслідок міграції, нам буде вже пізно, нам потрібні вони набагато швидше. Нам потрібні вони швидше, ніж ті діти, які подорослішають, закінчать університети, вступлять в кар'єри, дійдуть до якихось позицій, коли вони вже матимуть авторитет і так далі. Це буде через десять, п'ятнадцять, двадцять років. Нам треба це вже, нам треба через два роки, нам треба через п'ять років. І, власне, тут питання є в тому, що <clears throat> ми маємо гігантську домашню роботу, яку ми маємо зробити всередині.
Ми маємо змінити якість своєї освіти. Те, що відбувається в освіті в Україні, є неприйнятним, це ганебна е, практика. Освіта визначає нашу довготермінову спроможність. Е, ми зараз фактично послабляємо стандарти з кожним, кожного року, і послаблюючи стандарти, ми робимо себе не сильнішими, а слабкішими.
Ну і треба ж розуміти, що росте просто покоління дітей, покалічених спочатку ковідом, а потім і війною, і внаслідок цього онлайн-освітою, яка просто слова не має такого, яке мені можна в ефірі казати, щоб це характеризувати.
Е, Освіта – це не тільки знання, це так само соціалізація, це так само е, досвід е, прикладний, це так само е, спроможність е, побачити е, якісь складніші процеси і бути частиною цих процесів. Це е, вперше спроба брати участь в якихось е, е, складніших взаємодіях, наприклад, е, обирати, бути обраним, е, працювати в якихось проектах в межах класу, в межах школи, міжшкільних і так далі. Цього всього не відбувається достатньо. Ми дуже часто далі є заручниками цієї радянської системи освіти з гігантською відстанню між вчителем і учнями, з невизнанням суб'єктності дитини, при тому, що культурні зміни, які цю суб'єктність навпаки посилюють, вже відбуваються. Фактично провал гуманітарної сфери, який ми зараз бачимо, є виснаженням батареї е, України е, в, довго, в довготерміновій перспективі. Це є те саме, що завдавати шкоди е, Збройним силам України тільки пізніше. Тобто то, що нам потрібно, нам потрібно дійти до тої точки, коли ми вже можемо не хвилюватися за те, що е, зараз буде повітряна тривога, і потрібно буде якимось чином рятувати дітей, і потрібно буде якимось чином е, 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 змінювати е, економіку, змінювати е, наш звичний уклад життя. І далі питання, яке буде перед нами стояти, пам'ятаючи, що сталося з європейцями, це те, що ми маємо розуміти, що ми в майбутньому, коли загроза не буде очевидною, не можемо розслаблятися. А ми розслабляємося, ми всі люди, ми розслабляємося, коли загроза перестає бути очевидною. І, відповідно, це буде питання того, чи ми зможемо тримати себе в рамках, чи ми зможемо тримати в рамках своїх партнерів, чи ми зможемо бути переконливими. Це складний процес. Другий складний процес, який буде, це питання наших відносин всередині Заходу. І, по-перше, це прекрасно вже, що ми можемо про це, про свої відносини з цими країнами говорити як про внутрішньозахідний діалог.
Ну, ми фактично здобули суб'єктність завдяки цій масштабній війні.
Я би сказав, що ми здобули суб'єктність, розвиваючись як незалежна спільнота, як суспільство, як народ, фактично відстоявши свій вибір в дві тисячі чотирнадцятому році, отримали моментально в покарання війну за незалежність з вчорашньою метрополією, і через кілька років прийшло усвідомлення до наших партнерів, яку цінність ми можемо становити. Але це так само, це так само складний процес. Тобто процес євроінтеграції буде складним процесом, тому що е, е, Європейський Союз заснований на тій гілці е, е, європейської правової і політичної традиції, до якої ми практично не дотичні. Це та гілка, яка виросла з Священної Римської імперії, яка фактично розвивалася в західноєвропейському дискурсі. Наш дискурс Великого князівства Литовського і пов'язаних з цим розвитку прав і свобод, це є інший дискурс, і, відповідно, нам хотітиметься інших правил, які нам інтуїтивно зрозумілі, бо умовні брюссельські правила не є інтуїтивно зрозумілими пересічному українцеві.
Мені здається, вони пересічному британцю не зрозумілі були, і наслідком ми бачимо Брексіт.
І, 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 ну, я би сказав, що, я би, я би сказав, що, власне, одна з е, е, пасток Брекзиту полягала ще в тому, що були змішані дві моделі демократії – представницька демократія і пряма демократія. Якщо модель працює в умовах представницької демократії, то тоді е, виборці посилають сигнал, і обрані політики мають проінтерпретувати той сигнал. В прямій демократії виборці безпосередньо здійснюють певний акт. І от коли люди прийшли на виборчі дільниці і побачили питання про Брекзит, сформульоване в бюлетені, вони його прочитали і сприйняли по-різному. Хтось хотів вийти з Європейського Союзу, хтось хотів покарати еліти, які, на їхню думку, зажерлися, хтось хотів просто про, просигналізувати про те, що мені боляче, мені важко, зверніть на мене увагу. І в результаті ми отримали такий результат, як ми отримали. Але, власне, ці всі інтерпретації є складними. Умовно, я не вважаю, що нам потрібно поспішати. Я вважаю, що у нас немає іншого е, шляху, ніж вступ до Європейського Союзу, але я не вважаю, що ми повинні поспішати і ставити якісь рекорди в швидкості інтеграції, там, намагаючись вступити за два роки, за три роки, за чотири роки, тому що тоді нам доведеться е, уникати складних розмов, а нам по ходу треба з європейцями провести кілька складних розмов. А про те, чи <clears throat> вступ України до Європейського Союзу має бути вулицею з одностороннім рухом, чи це все-таки вулиця з двостороннім рухом. Яка адаптація Європейського Союзу до України? Чи Європейський Союз і Україна однаково хочуть, щоб це було успішне членство для обох сторін?
<clears throat> Щоб Україна в Європейському Союзі добре розвивалася і щоб Європейський Союз з Україною був сильнішим, ніж Європейський Союз без України. Якщо ми не зробимо цих речей, буде дуже висока загроза того, що одного дня Україна може піти за угорським сценарієм. А угорський сценарій – це не єдиний проблемний сценарій всередині Європейського Союзу. Ми бачимо, які проблеми в середині Європейського Союзу і в відносинах між Брюсселем і Варшавою були впродовж тривалого часу. Ми бачимо, наскільки активно Польща закликає Україну приєднатися до Польщі в її, е, значить, хрестовому поході проти Берліна. А ми бачимо, наскільки багато гри з нульовою сумою всередині Європейського Союзу. І, відповідно, питання є в тому, щоб <clears throat> для того, щоб краще зрозуміти, яким чином функціонує весь цей механізм, для того, щоб краще зрозуміти, що ми можемо з цим робити, нам потрібно мати час на підготовку тисяч кваліфікованих бюрократів, які зможуть взаємодіяти з європейцями, з європейськими програмами. Нам потрібно, щоб була достатня адаптація для нашого політичного класу, щоб він міг розуміти, яким чином вести взаємодію з Європейським Союзом. Нам потрібно час на рівні бізнесу, на рівні тих, хто приймає рішення, управлінців, мерів і так далі, щоб вони адаптувалися. Зрештою, нам потрібно, щоб всередині органів місцевого самоврядування і так далі з'явилася достатня кількість англомовних людей, які зможуть читати документи, безпосередньо розуміти, про що йде мова і так далі. Це є час, який потрібен на адаптацію. Ми зараз зайняті волонтеркою і іншими речами, і в тому сенсі дуже важливо, щоб ми не намагалися перескочити, не намагалися ставити рекорди, не намагалися вбігти е, до кімнати, правила якої ми не розуміємо, і е, увірвавшись всередину, з'ясувати, що ми в результаті вже своєю присутністю там порушуємо якісь правила чи домовленості, чи норми. Друге питання – це є питання того, що для нас пріоритетнішим є НАТО, ніж Європейський Союз.
Погоджуюсь абсолютно.
І, і відповідно, НАТО, питання НАТО, тут якраз потрібна швидкість. І тут якраз потрібне політичне рішення. І тому дивимося на те, що буде відбуватися зараз в Вільнюсі, дивимося на те, яким чином, які сигнали будуть у Вільнюсі. Кожного разу, коли я десь у взаємодії з західними аналітичними центрами, чи з урядовцями, чи з політиками європейськими, чи американськими, казав про те, що ви ж пам'ятаєте, що у нас на порядку денному денуклеаризація Росії після війни.
Я у всіх випадках отримав іронічну посмішку в, у відповідь, тому що ніхто не просто не розуміє, як це зробити. Багато хто ще не хоче підходити до цього питання в принципі.
Ну, ми це вже проходили в дев'яностому році.
А, а ми, власне, в дев'яностому році це не пройшли, тому що ми не поставили це питання, і ніхто його не поставив на порядок денний. А, власне, питання в тому, що весь Будапештський процес, який закінчив, ну, процес Будапештського меморандуму, значить, він е, мав хибу в тому, що зброю віддала тільки та сторона, яка не становила загрози. А, і було дуже хибне припущення щодо сутності Росії, щодо того, чим вона є, чим вона може стати. І як наслідок етичні е, рамки Росії уможливили сьогоднішню ситуацію, коли безкарна країна, чия суспільна трансформація була загальмована або стримана, або знищена тим фактом, що у них є ядерна зброя, відповідно, вони не потребують проходити через ці всі зміни, адаптовуватись до якихось міжнародних правил, цікавитися, там, значить, як там хтось щось думає про гуманізм і так далі, і так далі, і так далі. Вони можуть далі поводитися своїм безпредельним чином, так, як їм подобається. І в результаті ми отримали напад, агресивний напад Росії на Україну, який за будь-яким прочитанням міжнародного, міжнародного права є злочинним. А, але Росія не робить собі з того проблему. А значна частина крупних країн не робить проблеми з того, що уможливило таку російську дію. І, відповідно, це так само є небезпечним, тому що одного дня з'явиться всередині українського суспільства політична сила, яка скаже, ну, тоді зрозуміло, що з цим треба робити. Тоді це означає, що нам теж треба мати ядерну зброю. І, власне, ситуація, при якій всі озброєні і ніхто не вірить в правила, це є ситуація, яка наближає кінець світу більш, ніж будь-що інше. І саме тому дуже важливо, щоб Росія була покарана. Саме тому дуже важливо, щоб Росія була денуклеаризована. Це встановлення дуже складного прецеденту. Дуже складного прецеденту. Але це якраз є те, що в результаті може примусити інші держави ядерного клубу поводити себе стриманіше. А тут просто є багато ще питань, які стосуються того, що а, вся система е, е, прийняття рішень в світі не є е, е, відображенням справедливості, вона є відображенням певної традиції.